Всім привіт! Що ж, ми далі працюємо, виготовляємо кормову гранулу, як і для своєї худоби, так і під замовлення. Зараз покажу, що маємо в наявності. На даний момент маємо два види гранули для дійних корів і для телят повнораціонної. Для телят, от ви бачите, гранула, яка вона є. Що туди входить? Входить туди кукуруза, соєва макуха, дерть пшениці і ячменю, і також сіль крейда і Б М В Д трьохвідсотковий для телят. Маємо гранулу із, для дійних корів. Входить в гранулу кукуруза, соняшникова макуха, ячмінь, пшенична висівка, крейда, сіль. Гранулу можна замовити. Також можемо виготовити гранулу під замовлення і для свиней, і для курей по вашому раціону, який ви складете. Чи, можливо, ми щось вам запропонуємо. Чекаємо замовлень.